Вибух десь двадцять три нуль чотири, я подивився от у себе на годинник, і десь прямо там, от як над фонтаном, начебто над ним оце розірвалося, що не знаю, чи ракета, чи бомба. Ну, спалах такий був там і хвиля вибухова йшла.
Так Володимир Григорович згадує вечір двадцять другого вересня, коли окупанти вчергове вдарили по Запоріжжю. Чоловік розповідає, у момент прильоту був вдома та вже збирався лягати спати. Проте спочатку чоловіка розбудили звуки вибухів, а потім дзвінок сестри, яка мешкає у сусідньому будинку.
Тут мешкає моя сестра. Вона зателефонувала, каже, я лежу в постелі, вся в склі, рама на мені віконна. Я прибіг, двері відчинити не можу, заклинула двері вхідну, взяв вже там фомку, відкрив двері, захожу, тут усюди погром.
На щастя, сестра пана Володимира не постраждала, а от квартира від удару більше не придатна для життя.
Легше сказати, що не пошкоджена. Все, стеля, вікна, стіни навіть, ванна, кахель, кухня, бачили, воно позривало шафи, міжкімнатні двері теж скло усюди побито. Ну, в общем, балкон може тільки не затронути з іншого боку. А так все. Ще все ж не прибрали, все не можемо навіть і сказати, що ще. Скло поки прибираємо, щоб можна було хоч дістатися там до речей, до всього.
Не менше дісталося квартирі Рими Сатурівни. В момент удару, на щастя, в помешканні не було нікого, ділиться жінка, адже кілька днів тому її донька разом з онуками виїхала за кордон.
Пришли утром, посмотрели, вот все в этом состоянии.
Прийшли вранці, подивились, все ось в такому стані, жахливий стан. Спальня, туалет, ванна кімната, далі теж кухня.
Спальня,
Поки їх немає, вони не тут.
туалет, ванная.
Дитина хвора, інвалід, двоє дітей інваліди. Вони зараз в Німеччині повинні лікуватись.
Дальше тоже кухня.
Очі не бачать, не розмовляє.
Одразу після ворожого удару на місцях розгорнули мобільні пункти незламності, де люди могли зігрітись та зв'язатись з близькими. Наразі тут функціонують намети від волонтерів та міської влади. Також на місцях продовжують працювати комунальні та аварійні служби.
І в цьому наметі, е, він забрендований Запорізька міська рада, приймаються всі заявки громадян. Приймаємо заявки як на встановлення вікон, там, де якісь роботи якісь повинна виконати. І також ми консультуємо громадян щодо механізму отримання компенсації за отримані пошкодження. Звернулося у нас порядка десь там уже до, до, до сотні підходить.
Комунальні служби міста виконують роботи з зашивкою отворів віконних листами О С Б. Вже витрачено з ночі до десятої години витрачено вже більш ніж двісті квадратів даного матеріалу. Також виконуються залучені особові склади усіх комунальних підприємств.
Робітники також допомагають з вивезенням та збором сміття будівельного. І тривають роботи з обстеження конструктивних елементів цих будинків.
З самої ночі працюють і рятувальники. Додають, через потужну вибухову хвилю багато мешканців постраждалих будинків опинились у пастці через пошкоджені двері та стіни.
Майже сорок хвилин знадобилось рятувальникам, аби вивести людей у безпечні місця і деблокувати. В деяких квартирах були заблоковані люди. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зрізали двері і виводили людей у безпечні місця. На місці події двадцять сім людей були евакуйовані за допомогою рятувальників. Рятувальники ліквідували загорання однієї машини та балкону квартири на загальній площі десять квадратних метрів.
Загалом по місту зафіксовано три влучання. Пошкоджено сорок багатоповерхівок та понад десять магазинів та ресторанів. За попередньою інформацією, гатили по Запоріжжю кабами. Проте остаточний висновок вибухотехніки нададуть вже після експертизи.
На зараз органами Національної поліції вживаються заходи по встановленню саме дійсних тої вибухової вибухівки чи вибухової речовини, якою було здійснено удар по місту. Зараз констатувати факт, що це було зарано, тому що потрібно дочекатися результатів експертизи. Можливо, бути і каби, але достеменно на сьогодні невідомо, більш детально скажемо після експертизи.
Станом на ранок двадцять третього вересня за допомогою звернулось сто вісімдесят п'ять людей. Відомо про двадцять одну людину, що постраждала внаслідок атаки. Серед них п'ятнадцятирічний підліток. Ще двоє жінок нині у лікарні з мінно-вибуховими травмами.
Більшість поранених – це від осколочних від скла, чотири ті, що госпіталізовані, життю нічого не загрожує, стан середньої тяжкості, всі інші від госпіталізації відмовилися і були, залишили заклади охорони здоров'я самовільно.
Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.